Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі «Життя в Польщі з Надією». Мене звати Надя і я хазяйка цього каналу. Давно не виходило у мене на каналі відео, але сьогодні я вирішила восстановитися і начать. Сьогодні я хочу поділитися з вами своєю роботою, якою я займаюся вже 2 неділі і ще 2 неділі впереді. Хочу поділитися, де я зараз працюю, і розказати вам, <laughs> як у мене це виходить, як ці біженці можуть постійно десь щось собі шукати, десь щось виколупувати, ну тільки щоб не сидіти на одному місці рівно.
Брось двері.
Є в нас недалеко від Закопаного таке місто Цирла називається. 7 кілометрів від Закопаного. Ну і тут є така вілла, де працювала наша україночка, жіночка, вона поламала руку, ми з нею знайомі, ми знайомі з не власниками, а з людьми, які зараз фірма їхня тут працює. Ми з ними також знайомі, і вони нас попросили місяць попрацювати, поки наша Олена поламала руку і поїхала в Україну, трошки віддихне, приїде, приступить до роботи. Ну і до кінця лютого я буду працювати тут. Я взяла на себе таку відповідальність тільки того, що я знала, що мені буде допомагати Ліда, ми вдома обсудили. За скорость мені платити ніхто не буде. Ми договорилися, що ми не будемо брати там за комнату, тому що ну, ми так вирішили, що ми хочемо ставку, щоб ми определенно знали, ми повинні справитися з роботою, і за определенну роботу ми хочемо отримати ставку. Так що в нас тут ставка. Роботи сюди, для мене робота тільки уборки, ну, після роботи там Вовик ще консерватором підкручує, підмазує, підтоплює. В общем, дивимося, допомагаємо цим хазяїнам <laughs> дивитися за цим домом, тому що ну, нема тут нікого. Ті, хто фірма знаходиться у Варшаві. А так як Олена жила, в неї була тут комната, вона тут завідувала всім, то, звісно, тепер важкувато таким, як ми, бо ми до 4 часов, там, ну, до пів п'ятого коли, і додому. Ну, справляємося. Я вбираю, Вовик там після роботи приїде покруте, до роботи з утра приїде трошки покруте. Ну і мені порозносить стірку, якщо ви на верхній етаж, дуже багато стірки, там 12 місць, якщо заїзди в два номера 12 місць, то я назбираю йому на другому етажі, в сумки складу, він мені винесе наверх. А я вже тоді заходжу і займаюся уборкою. Пилососи, відра все мені повитягує, тому що дуже високий, дуже багато, там подвальне поміщення, де кладовка наша, потім йдуть етажі, етажі, перший етаж – це ресепшн, а тут, де перший етаж 101, 102, 103 номера, це вже йде як другий етаж. Ну, коротше, я вважаю, що це п'ятиетажне. І як я не хотіла жити на п'ятому етажі, що ми квартиру поміняли і в итоге пішла на роботу, де п'ятий етаж. Стільки раз за день треба пробігти туди-сюди, Що я вже за 2 неділі, хочу похвастатися, скинула 5 кілограм. І це мене дуже радує. Дуже багато перестеляння, оці руки качаються, все качається, ноги бігають. Як уже бігають, <laughs> це таке діло, це другий разговор. Ну, саме головне, що займаюся, все-таки я це роблю. Перше время я не могла зовсім, а зараз я вже спокійно можу 5 номерів зробити і вовремя. Так що це не може не радувати. Я думаю, ще 2 неділі у мене впереді. Що роблю? Збираю стірку в мішки на коридор, потім дезінфіцирую, зразу заливаю туалет, хай він тут кисне собі. А сама там попилососю. Пилососю в першу очередь, пилосос тягаю, тому що волоси, дівчата тут усі з длинними волосами і дуже багато лізе волос. І щоб їх не розносити по коридору, по коврам і по комнаті, я зразу беру пилосос і в ванній комнаті знімаю волоси, а потім все остальне. Ну і кроваті бігаю, воно займаюся, вікна мию, окна мию, у кабінки мию. Коротше говоря, робота така. Ще та робота. Я знаю, що молоді дівчата, і тут дуже багато в Закопаном роботи, і в основному уборка. Ну, для молодіжі це одне, а для мене це сложний виклик. І каже моя Ліда, коли ми з нею робимо 11-12 номерів у неділю, то вона каже: "Мама, я теж заморююся. Не просто, каже, легко, не дуже це легко. Я теж заморююся". Ну, а учитати те, що ще в мене 130 кг весу, і бігати по етажам, то це не дуже легко. Ну, все-таки, кожен день благодарю Бога, кожен день молюся і кажу: "Слава Богу, що ти мені дав цю роботу, що я можу і зробити, і заробити, і ще, і для здоров'я свого", як та писала, <laughs> що у Бідрюнки для здоров'я. Так оце і я для здоров'я. Яке там, дівчатки, здоров'я? Я в шокі, що як я можу оце дома не могла на етаж, на другий етаж іду із магазина та в шопу, еле тяну свої тілеса. А тут воно бігаю, бігаю. Це не то, що я, звісно, вам показую на ускоренні, не так, то я вже прям бігаю. Ну, все одно, щоб успіть, люди виїхали, заїхали, це треба все справитися, і це нелегкий труд. Номера люди оставляють настільки чисті, що я прям удивляюся. Заходиш в номер, є люди навіть постіль познімають, посудочку після себе помиють. Так жінка виклала стакани, щоб вони просохли, щоб на них навіть капельок води не було. Я тільки прийшла, розібрала. В общем, ідеальні. Номера в нас такі, що не готують, прям плитки є, і посуда є, Деякі номера з кухнями, деякі номера без кухні. Ну, люди культурні, я не бачу, щоб вони тут варили. Тут якось заїзди, виїзди дуже часті. І навіть номер, якщо на 4 особи, то вони свободно заселяють по дві особи і на сутки. Я знаю, наш Бартик, де ми жили, то він там от двох суток менше не давав, бо постілі, робота і все йому було дорого. А тут ні, тут хоч і кожен день. Убираю, отак номер убираю, до чистоти нализую, людина вечором заїхали, ну, після 3 чи після 4, я навіть не знаю, коли вони заїжджають. Тільки заїхали, утром в 10 часов вже виїжджають. Ну, понятно, що вони не вспіють наробити нічого. Мусор після себе практично всі виносять. Оце за 2 неділі одна сім'я була така, що я була просто у шокі, бо ну, стільки мусору я не бачила. Мені прийшлося мити навіть мусорні баки, які на кухні, оце ж куди мусор складати, там же пакети. Увесь бак був уроблений в вінігретному буряку і зверху кришки, і бак вимивали і забризкували. Жили вони дня три, навірно, і настільки воно все завонялось, провонялось, що ми вдвох 2 часа робили з Вовиком порядок. Вийшло так, що в суботу вони виїхали, Вовик був виходний, і ми з ним удвох 2 часа робили один номер, настільки було все заригане. Ні мусор не виносили. Я не знаю, де вони брали, навірно, посуду ще наверху, і оця вся посуда була залипша, засохша. Ну, в общем, одна єдинственна сім'я, яка отак віддихала. Були двоє молодих, дитина з ними і жінка взросла. Думаю, ну ця жінка взросла могла хоча б не дати засушити оту посуду, щоб у ній позасихало все. Ну, так то і так. Зробили, убрали і вже й забули, що там було грязно. А так заходиш другий раз, така чистота, тільки знаєш, що треба, бо пилічка та все, знаєш, що треба це протерти. А ідеально все чисто. Поміняв постіль, таке ощущення, що навіть пилососити не треба. Ну ні, ми і пилососимо, і шваброю протираємо, і все.
І я тут.
Я все-таки считаю, с утра я планировала, що я зроблю відео, потім його озвучу і буде все нормально. Я разучилась снимать відео, і я не вспіваю. У нас хорошо, що у мене сьогодні Вовик виходний, помощник у мене є, то ми в розслабуху, но все одно 5 номерів їх треба убрати. І бігати з камерою ми постійно забуваємо. Ми убрали це останній номер, п'ятий. І оце ми аж вирішили у тому номері хоч трошки щось показали, а в цьому вирішили хоча б показати, які тут душові кабінки, що тут миється. Натирається, миється, воно все чисте, все красиве. Ну його багато, стеклянного багато і багато натирати.
Дуже красивий вид з вікна, дуже великий дом, <laughs> дуже багато роботи. І тут працювала одна жіночка, якій 60 років, вона поламала руку, їхала в Україну. 2 неділі я вже за нею працюю. І я не розумію, як вона сама справлялась. У моїй голові це не вкладається.
А знаєш, чого не справляється?
Чого?
Тому що їй ще трошки нема 60.
А, так я трошки не те кажу.
Да, трошки немає, да.
В общем, такі у нас справи. Ми зараз будемо домивати, дотирати тут пол, витирати ще нам лестницю треба і будемо топати додому.
Тут жити треба.
Тут жити треба, вона тут жила.
Да.
Да, розкажи трошки, поки я тут поработаю.
Да. Ой, що тут треба жити, я скажу вам. Тому що тут є комната, можна піти віддихнути. Ну нам туди немає доступу. То не наша комната, понімаєте?
Ну, вона жила, їй є комната, да.
Да. І ми ж не будемо її там порядки наводити, прийти по-своєму. Так що ми поробили додому, а тут можна ще і в 6 часов, якщо треба, встав і пішов щось там поробив, там на вулиці, там ще десь, ну коротше.
Ми заморилися.
Да.
І в 3 часа, ну в 4, саме пізніше, ми вже поїдемо додому по-любому, бо ми з 8 часов, а то й з пів восьмого ми вже тут.
Ну,
От. А якби ми тут жили, як Олена, то вона собі що? Пішла, віддихнула, чаю попила, каже, душ прийняла. Я каже, я й в неї питала, як ви там справляєтеся. А вона каже, у мене вторе дихання відкривається, коли я піду, прийму душ і скупнуся, трошки віддихну і по новій. Так до вечора можна ще гори звернути. А ми то не будемо їхати, бо ми посчитали, що ми за місяць потратимо 500 злотих тільки на солярку туди-сюди їздить.
7 кілометрів їхати.
Що, Вова?
7 сюди та 7 назад.
Ну, 7 кілометрів. Домик хороший, ну домик великий. Нам би така робота з Вовиком двом. Ми б тут жили і управляли. Ну, тут є хазяйка, яка ну, жінка, яка робить, вона робить дуже давно у цій фірмі. Вона робила ще в старих домах, не в цьому. З ними вона працює давно, так що вони її держать і знають, і вона все знає. І вона не відказується, робить все, що вони їй предлагають.
Ну, а ми на подміну. Я, звісно, за 2 неділі заморилася настільки, що це просто катастрофа. Стільки робити, як я зараз роблю, я, мабуть, не робила за всю свою життя. І я вам скажу, що я не багато вбираю, я вбираю 5 номерів, 4, 5 саме більше. Більше 5 номерів я убрати не можу. У хазяйки я питала в Олени, як вона вбирає, вона каже, якщо треба, то я можу за день убрати усі 13. Цей дом на 13 квартир. Вона каже, якщо треба, то я можу убрати всі 13. Я не можу в це повірити просто. Я б хотіла це бачити, чесно вам скажу. Тому що, ну, 13 номерів. І це номера не так, як сьогодні у нас виїздів 5. 5 номерів і 5 номерів ми застелили на дві особи. Один номер на дві особи. 5 – це 10 осіб. Це 10 підодіяльників, 10 наволочок, 5 простинь, отак. А тут дом, один этаж і другий, є на 4 особи, два номера. Раз, два на 4, там два номера по 6 осіб, і ще на одному етажі два номера по 4, а остальне по 2, і тут саме 0,1 на 3 особи. Так що багато. 13, якщо всі виїдуть, значить, як ми працюємо? Як ми робимо? У мене взагалі немає вихідних тут. І я в шокі, бо Вовика хоч один день.
У мене є.
Він хоч мені допомагає, але все одно, Вова, ти перегружаєшся від своєї роботи. Мені кажеться, я б теж пішла робити тільки щось друге.
Ну да, то не те саме.
Нема.
Я взагалі хочу сказати, що я не завидую цим уборщикам. Це дуже важка робота. Хто не убирав, попробуйте. Не дома, дома я теж убираю, мені легко дома. А от тут то время піджимає, то в спину дихають, то, ну коротше, щоб чисто було, то дзвонять десь там, щось десь не так. Ну коротше. Я не робив би. Я тільки можу допомагати. <laughs>
А я як добавка, ми як ми робимо? З п'ятниця, субота, неділя. У нас у п'ятницю багато заїздів, виїздів, заїздів і виїздів, розмін. І в неділю практично всі виїжджають, і там, ну, треба убирати п'ятницю і неділю багато. Значить, п'ятницю Ліда на роботі собі робить віконечко, після обід іде туди під вечір на пару клієнтів, а так робить, допомагає мені в п'ятницю.
А в суботу Вовик виходний, ну у нас сьогодні 5, я б їх справилася. Важко б мені було, звісно, сама б довше. Зараз час ми закончили, а так я б, мабуть, до всіх трьох би тут товклася і була б дуже уставша. Сьогодні в суботу Вовик зі мною, а в неділю опять Ліда виходна і опять ті 10 виїздів, 11. Казала Олена, що в неї раз у місяць, а то і рідше бувають виїзди кожну, ну, неділю, що всі виїжджають. А в нас оце ми 2 неділі робимо, і 2 неділі у нас виїжджають всі.
Якби хоч воно було на одному етажі все, отако в ряд, або по кругу. А то тут же ж типа три етажа. Ну, з подвала треба вийти до першого етажа, це вже як другий там отакий круг треба дати, а потім ще до третього вийти. Ну, коротше.
На першому етажі, отут де ресепшн, у нас один оце номер зараз на ньому, один єдинственний. І сьогодні ми вбирали на третьому, на другому, і оце сюди один номер. Там у нас три, там один, а сюди один. Коротше.
Да.
І якщо оце з шваброю, з відром, я своїми тілесами 130 кілограм, поки витягну наверх, поки спущу на низ. Якби на одному місці, то я б вже товклася, терла, робила, ну я так і не доказала. П'ятницю, суботу і неділю мені допомагають. А самі важкі дні, коли я сама, це понеділок, вівторок, середа, четвер, коли мало виїздів, 4-5, і я їх роблю сама. Ну я сама переживаю і заморююся.
Да, так ми вдвох взяли, ти взяла кошолочку, взяла сумочку якусь, а я все остальне. А так виходить, за в одні руки за один раз пилосос, мішки з грязю. Ну, коротше, треба два рази піднятися, опуститися.
Відро, мусор. І там аж шпаківня, там у нас два номера наверху на самому, по шість осіб. І там вони під дерев'яним наклоном, отак оті ж скоси. І я кровать залазю, еле залізу, потім еле вилізу, там стільки время мені треба. Учора, може, добавлю, якщо вийде, дівчатам скидала своїм хазяйкам. Вчора День влюблених заказував парень. Так той робили рози, пелюстки роз, там таке трошки украшали шампанське, конфеты. Ну, в общем, не знаю, як буду я це відео починати і заканчивать. Зараз ми закругляємося, бо нам треба убирати і виходити, бо люди будуть заселятися. Може, дома, як буду монтувати, тоді вже щось схімічу.
Ой, я хазяйський парень, двері даже витирає, ай-яй-яй.
Да, ну, хвалять, мама, люди нас.
Вот так надо работать, вот так, а не там, вот так, раз, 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 выходи, все.
Бачите, який порядок. Даже бачу своє отражение в дзеркалі. Ну, включи світ. Значить, порядок. Все блистить.
Як у кота яйця.
Це точно. Це не в Бєдронки. На ящиках сидіть та писати коментарі глупі. А дивіться, скільки вікон, скільки дверей, скільки дзеркал. Це все ще треба його мить. Це не просто так, раз і пішов. Це один туалет. Зараз показую ще один. Ось рядышком. О. Це ще не все. Ми ще не туди зайшли. Отак от. Трошки менший, без вікон, ну зато з зеркалами. Чи з зеркалами. Поправте мене. Попробуйте. Так, ладненько. Виходимо.
Ключик на.
Ти зараз тут миєш і виходиш. Да. Це я положу ключик туди, де треба. Вот такі то діла. Якщо наведемо порядок, то можемо тут на рецепції ще й директором себе почувствувати. Так ви тут поосторожней з коментарями. Отак. Бо на другий раз там сяду і буду відповідати на всі коментарі. Або на диванчик там. О. Все, пішов я виносить мусор, сортувати, бо ось бутилочки треба отдельно, у жовтий бачок, мішане у чорний бачок, в чорні мішки. Все. Всім привіт, всім пока-пока. А ну ти.
Пока сказать.
Да.
До встречи.
Да. Хоч улыбаемся, і то хорошо.
Да.
Після роботи почти.